Друзі, всім привіт! З вами на зв'язочку InScience, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Сьогодні разом з Ганною Кузьо у нас з вами практичне заняття про те, як стати бьордвотчером. Традиційно наш вебінар складається з трьох частин, а в записі на Ютубі для вас доступна тільки е, перша частина, а гра в Kahoot і обговорення – це якраз те, що відбувається у нас тут в Zoom. Тож, зараз найближчі п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити з Ганною про те, як стати бьордвотчером. Після цього пограємо з вами в Kahoot, і потім ви зможете вголос поставити свої запитання до Ганни. Якщо ви дивитеся нас в записі на Ютубі, то ви можете писати свої питання в коментарях до цього відео. Ми обов'язково їх помітимо, звернемося до Ганни, щоб вона дала відповідь, і опублікуємо її у відповіді на ваш коментар. Ось така процедура. Цей вебінар ви можете бачити і прослуховувати завдяки нашим партнерам, платфо-, рекламній платформі MGID та онлайн-платформі Grammarly. І е, сьогодні прийшов час уже познайомитися з нашою спікеркою. Ганна, привіт!
Привіт!
Так, розкажи трошечки більше всім про себе. Я думаю, це буде найкраще. І після цього нумо-нумо поглядати за пташками.
Е, дуже дякую. Е, отже, про себе, хто ще мене не знає, я орнітологиня, досліджую птахів, популяризую любов до птахів та птахоспоглядання. Мене звати Ганна Кузьо, і ви можете знайти мене в різних соцмережах, і якщо ви є в Тіктоку чи в Інстаграмі, я знаю, що багато з вас користуються цими соцмережами, то можете знайти за тими ку ар-кодами, які зараз ви бачите на слайді. Я координую курси з визначення птахів, навчаю людей визначати та рахувати пташок. І, власне, як це робити, і що це, і для чого, то сьогодні коротенько поговоримо. Хто з вас колись від своєї мами або бабусі, бо переважно це вони говорять, чув отакі фрази, що ти гав ловиш, або ти, ти що, горобців рахуєш? Хто чув, поставте плюсик. Хто чув, от що ж ти гав ловиш? Не лови гав. Чи знайомі вам ці фрази? Плюсики пішли. Ну, знайомі. Так ось, е, поки ви ставите плюсик, я бачу, що багато хто <laughs> чув подібне. Можливо, про себе або про когось. Е, так ось, власне, орнітологи і бердвотчери займаються якраз тим, що гав ловлять та горобців рахують, але не лише гав і горобців, а багато багатьох інших пташок. І тим цікавий бердвотчинг, що ось ми таким займаємося. Це насправді цікаво, пізнавально і дуже круто.
Що ж таке цей бердвотчинг та, або птахоспоглядання? Це є аматорська орнітологія. Тобто орнітологія – це наука, а аматорська – це коли ви можете займатися цією наукою, навіть якщо ви не професійний науковець. Це не професійне спостереження за птахами. Тобто бути бердвотчером, спостерігати за птахами може будь-хто, не обов'язково для цього бути біологом, орнітологом, як я. Ви теж можете бути бердвотчером і спостерігати за птахами. Birdwatching – спостереження за птахами, буквально спостере... так це перекладається з англійської мови. Чим цікавий birdwatching в Україні? Навіть якщо ми беремо лише територію України, можна побачити понад чотириста видів птахів. Ну, це прям максимальний список. Мало кому вдалося побачити всі там чотириста видів птахів в Україні. Але навіть якщо ви спостерігаєте за пташками лише у своєму місті або селі, ви вже можете побачити понад сто видів птахів. І це, повірте, багато. Понад сто різних пташок, яких ви можете побачити просто там, де живете. Власне, цим цікавий бердвотчинг, тому що це справді велике різноманіття диких тварин. І зараз трошки вам розкажу, якими бувають бердвотчери. Вони бувають досить такими професійними. Це є бердвотчери, які дуже залучені в свою справу. Вони майже як професіонали, хоча вони не орнітологи, але вони настільки добре знають птахів, що мають там в голові купу знань про пташок. Вони мають спеціальне спорядження, вони знають спеціальні місця, куди вони їздять, щоб дивитися за цими птахами. Дуже азартні. Вони полюють на лайферів, тобто їх цікавлять птахи, яких вони ще ніколи не бачили, вони хочуть поставити оту галочку собі. Переважно вони не зацікавлені в інших активностях, їх не цікавлять метелики, жаби, квіточки, вони так умовно полюють, шукають саме птахів, ту пташку, яку вони ще не бачили. Готові долати значну відстань, готові сидіти в болоті чи замаскуватися у вигляді куща, щоб сфотографувати ту свою омріяну пташку. Ну, таких бердвотчерів дуже мало, але вони є. Але не обов'язково бути таким бердвотчером. Насправді бердвотчер може бути ентузіастом або ентузіасткою. Тобто, якщо ви любите загалом природу, вас цікавлять не тільки пташки, але і дерева, і інші види рослин чи тварин, ви любите взагалом відпочивати на природі, вам цікаво з різними людьми, які знають більше або менше про вас, вам комфортно в компанії, в товаристві людей, які люблять природу. І ви не, не тільки бердвотчером цікавитеся, десь можете поїхати і заодно поспостерігати за птахами. Власне, більшість бердвотчерів такими і є. От це як ентузіасти, яким подобається природа, вони вміють визначати птахів і спостерігають за птахами. І є так само таке досить широке поняття екотурист або екотуристка. Люди, які спеціально не їздять для спостережень за птахами кудись, але вони комбінують свої, загалом свої мандрівки будь-куди з спостереженням за птахами. Це як додаткове заняття під час мандрівки.
А, таким людям, так екотуристам, цікаво подальше від дому помандрувати, щось побачити. А, надають перевагу більш комфортним якимось локаціям, куди можна під'їхати транспортом, але отримують задоволення такі люди від взаємодії з природою. І це насправді більшість туристів, які взагалі куди-небудь мандрують, вони є часто, власне, екотуристами. І вони теж можуть бути заодно і бердвотчерами. Тобто, якщо ви любите, наприклад, замки і вас цікавлять архітектура, ви заодно можете і спостерігати за птахами, і на тих замках побачити цікавих птахів. Це, зрештою, ну, завжди цікаво щось дізнатися нове, особливе, правда? А, і що ж потрібно бердвотчеру? Ну, перш за все, це спостережливість. А коли ви відриваєте свої очі від телефону і десь починаєте зазирати в небо або на верхівки дерев, або починаєте прислухатися, які ж звуки видають птахи навколо, ви, власне, починаєте помічати птахів, їхні звуки, їхнє життя, і ви от стаєте бердвотчером. Тобто це перший крок, як би він не виглядав просто, але спостережливість від цього, без цього бердвотчером не стати. А, але вам ще можуть допомогти якісь інші речі, наприклад, бінокль. Хто з вас коли-небудь користувався біноклем, поставте сто, напишіть сто в чаті, якщо ви коли-небудь користувались будь-яким біноклем. Бінокль – це інструмент, який дозволяє побачити тих пташок, які десь далеко на гілочках. І часто птахи дикі, вони так дуже близько не хочуть нас підпускати, тому бінокль – це як другі очі. Це важливий інструмент, який, ну, насправді допоможе вам побачити набагато більше пташок. Звичайно, ви можете почати спостерігати за птахами і без бінокля. Якщо вам це сподобається, то є сенс подумати над біноклем. Я бачу, що багато сто, цікаво, я, я не очікувала, що так багато хто з вас користувався біноклем. То я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. Що бінокль – це справді хороша річ, він справді дуже зближує. Особливо, якщо навчитись ним користуватись і швидко вміти ловити в кадр собі птахів, це справді дуже помічна річ. Але крім бінокля ще є корисні речі, які можуть допомогти бердвотчеру, це визначник місцевих птахів або додаток на мобільний телефон, який теж має визначник. Визначник птахів – це є книжка, в якій є перелік птахів з ілюстраціями тих пташок, які живуть от на цій території. Наприклад, в нас в Україні є визначник птахів України, є визначник птахів Європи загалом. Всі птахи, які тут, власне, оцей визначник, який тут на фотографії, це визначник птахів Європи. Він прям дуже популярний в Європі. А якщо, ну, купувати паперову книжку, можливо, не всім хочеться, не всім цікаво, можна безкоштовно завантажувати різні додатки на телефон, я про них потім поговорю, і там часто теж є визначники, які вам можуть допомогти визначати птахів, от як цей додаток Мерлін, наприклад. Я про нього трошки розкажу потім. І це така хороша підказка, яка вам допоможе, ну, зорієнтуватися, які ж пташки тут біля вас можуть траплятися.
І гарне товариство, гарна компанія. Насправді, ну так, вже так ми зрозуміли, що бердвотчери бувають різні, бувають такі, прямо які от радше самі кудись підуть, щоб їм ніхто не заважав свою омріяну пташку побачити, але насправді часто досить корисно з кимось познайомитись, хто теж любить пташок, і разом десь можна піти погуляти, пошукати птахів. Оце обмін знаннями, якась людина знає більше щось про якусь одну птаху, а ви знаєте про іншу, і таким чином ви можете так один одному підказувати. І, в принципі, разом веселіше і цікавіше іноді. Тому знайти однодумців – це завжди хороша ідея. І дуже коротко, буквально, щоб вас зацікавити, яких, яких же найцікавіших птахів можна побачити в Україні. Їх дуже багато, я вже говорила, навіть понад сто в населених пунктах. Але щоб вас зацікавити, хочу вам показати рибалочку та бджолоїдку, які є, на, на мою думку, найяскравішими. Ну, є ще інші птахи, але я не маю часу про всіх говорити, тут же буде на ваші питання буду відповідати. Але рибалочка та бджолоїдка, вони справді дуже прикольні, вони далекі, ну, так можна сказати, вони родичі. І вони дуже прекрасні, дуже чудові, неймовірно яскраві. І це птахи, які живуть у нас в Україні, причому, ну, досить часто їх можна побачити. Якщо хтось бачив, до речі, бджолоїдку або рибалочку, то напишіть, будь ласка, триста. триста, хто бачив бджолоїдку або рибалочку, хто бачив оцих найяскравіших пташок. Чекаю на ваші, бачу, Павло пише, напевно, зараз ще хтось похвалиться своїми спостереженнями. А, найменші птахи України. Це так звані, я так називаю образно, українські колібрі. Це не колібрі, але просто враховуючи те, що це найменші наші пташечки, <laughs> їх можна так жартома називати. Це золотомушка жовточуба та червоночуба. Ну, у них насправді різниця не в кольорі чуба, не обманюйтеся, але так вони називаються. Їхня вага від п'яти до семи грам всього-навсього, щоб ви собі уявили, горобець важить двадцять п'ять грам. А оця золотомушка п'ять. Уявіть собі, яка вона малесенька. Вона подібна чимось на синицю, але вона менша від синиці. Вона прям, ну, якась як комашка, вона як метелик розміром, пурхає часто на кінчиках гілочок, ялин або сосни. Хто, можливо, з вас бачив? Ну, вони досить рідкісні. Золотомушка червоночуба занесена до Червоної книги України, але, можливо, хтось з вас бачив колись цих крихіток? Напишіть, похваліться, напишіть п'ятсот, якщо ви бачили е, золотомушку будь-яку. Вони дуже прикольні. І поки ви пишете, ну вони досить рідкісні, їх важко побачити, тому не знаю. Ну хтось пише, що бачив. Ну прям тут дуже круті спостережники за птахами, я зрозуміла. Я потрапила в команду реальних бердвочерів, <laughs> в компанію. Ви навіть таке бачили. Супер. І найбільші птахи України. Ну, розмір найбільші можна по-різному трактувати. Наприклад, гриф чорний, який у нас тільки на півдні України, він в Криму, на півдні там, ну, інших областей може бути. І це птах, в якого розмах крил, якщо він от розкриє крила, от якщо ви ручки собі зараз таку зарядку зробите, і от від вашого пальчика до пальчика, так, Це буде ваш розмах крил. От такий розмах крил в грифа, він три метри може сягати, три метри. Тобто по розмаху крил це просто величезний птах. А, але якщо ми будемо оцінювати розмір, наприклад, за вагою, то найважчий птах, який літає от в нас, який живе на території України, це дрохва. Звичайно, вона не зрівняється зі страусом, але в нас страуса в природі дикій нема в Україні. Так? Є страусині ферми, але це, ну, як в зоопарках вони є. Але ми зараз говоримо про птахів, які реально в природі дикі живуть. І от дрохва, вона мешкає в степах України, її вага до семи кілограм. Самці можуть бути такими важкими, і це прям, ну, дуже великий солідний розмір, щоб сім кілограм підняти в повітря, це треба дуже <laughs> постаратися, і дрохва, вона от один з таких рекордсменів важковагових птахів України. Це такі декілька рекордсменів було. Навіть не знаю, чи питати вас, чи ви бачили грифа чорного дрохву. Я особисто в природі дикій їх не зустрічала, лише в зоопарках. Не знаю, можливо, вам пощастило, напишіть тисячу, якщо ви бачили в природі дрохву. Це дуже круто. Вони надзвичайно рідкісні, обоє червонокнижні види. Пишіть тисячу, якщо бачу, хтось вже бачив дрохву. Ой, я вам заздрю. Де ж ви такі взялися? <laughs> Я би, я би хотіла так, як ви бачили цих птахів в природі. Я зустрічала їх лише в зоопарках, на жаль. А, ну, на території України, мається на увазі. Отже, ми так, я коротенько завершую оце про, про пташок і декілька цікавинок для вас. Якщо вам цікаво, якщо вас зацікавить тема спостереження за птахами, раджу вам подивитися фільми про птахів, особливо про бердвотчинг є фільм «Великий рік». Він – це класна комедія, він смішний, веселий, хороший, дуже-дуже раджу подивитися, ви гарно проведете час і зрозумієте, що ж це таке той бердвотчинг. І про птахів дуже класні дві історії. Fly Away Home, я не знаю, чи він є в українському перекладі, і «Розправ крила», український переклад є цього фільму. Це історії про те, як діти допомагали летіти птахам у вирій, власне, деяким видам гусей. І це, ці фільми засновані на, на реальних історіях. Цим вони просто надзвичайно цікаві, тому раджу теж глянути. Це неймовірні історії. Аж не вірите, що це могло бути насправді, але так було. Можете в Вікіпедії про ці фільми почитати, про ці історії. Ну і раджу переглянути. Це цікаво. Там і про птахів, і самі історії класні. І трошки, якщо вас цікавлять книги про птахів, тут декілька я підібрала для вас, потім в чаті на, на, ми вам нагадаємо, як називаються ці книжечки, їх можна придбати. Тобто, якщо ви захочете більше дізнатися про птахів, книжечки від українських авторів є в наявності в, украї... в українських книжкових магазинах. І про додатки. Додатки на телефон, це, я думаю, у всіх у вас є смартфони, і, можливо, хтось з вас користується цими застосунками, то напишіть мені в чаті, там, я не знаю, якусь сто, «Розправ крила» дивилися, Улянка. Якщо сподобався фільм, напишіть ваші враження.
А, і напишіть мені сто, хто користується якимось з цим додатків, Мерлін, або Птахи України, або Nord, Bird ай ді, Nord. Це безкоштовні додатки. Ви можете завантажити на Android або на iPhone безкоштовно, і ці, ці три додатки всі, вони мають, можна вибрати українську мову. Найкрутіший з тих додатків – це Мерлін, тому що він вам навіть може допомогти визначити пташку. Раджу вам завантажити і спробувати. Там, якщо ви там можете зазначити, якого розміру птах, які кольори він має, де він, чи на воді, чи на гілочках, десь чи на землі. І вам цей Мерлін запропонує варіанти пташок. Дуже-дуже корисний додаток. Е, користуйтесь, немає телефона. Е, хтось користується, хтось ні. Так, якщо у вас є телефон, то справді спробуйте ці додатки, вони безкоштовні, дуже прикольні. Е, Птахи України, він працює офлайн, його фішка, що він може без інтернету працювати, тому що він мало місця займає. Але все суто такі, якби ви натискаєте на вид, і ви там бачите декілька фотографій, опис і запис звуку. Він вам не допоможе визначити птаха, але в переліку є всі птахи України, ви собі можете попереглядати їх. А Bird ай ді, він, крім визначника птахів, має ще й тренувальні тести. Ви можете вибрати собі територію України, там є чотири рівня складності, і клацати собі тести, визначати птахів. Ну, дуже прикольно, як на мене, варто спробувати. Це фішка додатку Bird ай ді. Отже, це про додатки в мене все. Е, про домашні завдання. Нагадую, що е, в нас є домашнє завдання. Е, у вас є персонаж, я думаю, ви краще за мене знаєте ваших персонажів, ваші історії. І е, цього разу ваш персонаж е, вирушає на птахоспоглядання. Ви підете на бьордвотчинг разом зі своїм персонажем і напишіть коротеньку історію, в яко, в яке місце ви вирішили піти своїм персонажем, шукати пташок і кого вам вдалося побачити там. І надсилайте свої результати в телеграм-канал, я думаю, ви всі знаєте. І ось тут нагадування, ку ар-код, як знайти цей канал, якщо ви ще не додалися в телеграм-канал, де, де це все відбувається. Також, так, в мене все.
Дякую тобі, Ганно, за цю коротеньку подорож світом птахів. Я теж слідкувала за чатом і помітила, що багато хто полюбляє спостерігати за пташками. Тож, друзі, наступна подія, яка на вас чекатиме, це чотирнадцятого березня вебінар Оксани Стич «Навіщо нам різні часові пояси?».
А в наступний четвер ми з вами будемо проводити цікаві досліди з екології від Катерини Терлецької. Якщо вам сподобався наш вебінар і ви мрієте, щоб такі цікаві науково-популярні лекції від наших науковиць та науковців були і надалі, то у нас є Patreon, і ви можете нас там підтримати. Тож, до нових зустрічей в Zoom і на Ютубі. Па-па!